Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Російської Федерації горить в результаті атаки безпілотників. Спершу про пожежу повідомив телеграм-канал Астра. Потім це підтвердили в оперштабі області. Там кажуть, що загоряння вже ліквідували. Губернатор Краснодарського краю написав займання внаслідок атаки безпілотників у Червоноармійському районі, а в Слов'янську на Кубані нібито постраждала одна людина. Пізніше Астра з посиланням на місцевих жителів повідомила, що в Слов'янську на Кубані після атаки Б П Л А горить військова частина шістдесят один шістсот шістдесят один. Бачите, три шістки цілих має ця, ця назва, цей номер. Ну а в напрямку окупованого Криму затримується одинадцять потягів. Час запізнення шість годин. Причина – падіння уламків безпілотників на Кубані, через що зникла напруга у контактній мережі. Вночі ж окупанти перекрили рух Кримським мостом, який відновили ближче до сьомої сорок п'ять. Після восьмої ранку була оголосили тривогу і міст знову перекрили. Наразі рух відновили. У черзі в обох напрямках три тисячі чотириста п'ятдесят автомобілів.